Нова криптобіблія Дональда Трампа-це все, чого коли-небудь хотіла індустрія. Епоха технологічних парадоксів: від біолазерів Трампа до кризи ChatGPT. Сучасний світ здається калейдоскопом протиріч і стрімких змін. Ми живемо в епоху, коли технологічні прориви сусідять з етичними дилемами, а амбітні проекти стикаються з несподіваними перешкодами. Останні новини, зібрані в короткому резюме, є яскравим прикладом цього хаосу, торкаючись тем від біомедицини та штучного інтелекту до політики та розваг. Давайте спробуємо розібратися в цих тенденціях і проаналізувати, куди рухається людство. Біолазери і свердлити, дитинко, свердлити, мрії і реальність. Уявіть собі пір'я павича, здатні випускати лазерні промені. Звучить як наукова фантастика, але вчені активно працюють над створенням біосумісних лазерів, які потенційно можна буде впроваджувати в організм людини. Це відкриває захоплюючі перспективи для медицини, від точкової доставки ліків до неінвазивних хірургічних процедур. Однак, хоча вчені працюють над цими інноваціями, політичні пріоритети, здається, рухаються у зворотному напрямку. Обіцянка Дональда Трампа «свердлити, дитино, свердлити» щодо нафтової промисловості звучить як пережиток минулого, особливо враховуючи зростаючу конкурентоспроможність чистої енергетики. Це класичний приклад технологічного розриву. Прогрес у відновлюваних джерелах енергії та біомедицині стикається з політичним опором, заснованим на застарілих інтересах. Особисто я бачу в цьому не просто конфлікт політичних поглядів, а й глибоку кризу стратегічного мислення. Інвестиції в чисту енергетику і передові медичні технології – це інвестиції в майбутнє, в сталий розвиток і підвищення якості життя. Акцент на традиційних джерелах енергії – це коротка гра, яка неминуче призведе до екологічних та економічних проблем. Розваги та інформаційний хаос, Netflix, Google та цензура. Netflix продовжує домінувати в індустрії розваг, пропонуючи широкий спектр контенту, від захоплюючих серіалів, таких як «Гра в кальмара», до комедійних шоу, таких як «Грейс і Френкі». Однак, за цією глянцевою поверхнею ховається більш складна реальність – боротьба за увагу користувача в епоху інформаційного перевантаження. Google, у свою чергу, намагається використовувати штучний інтелект для визначення віку людей на основі історії пошуку. Це викликає серйозні питання щодо конфіденційності та можливості зловживань. Більше того, спроби Конгресу прийняти законопроект про цензуру особистої інформації законодавців в інтернеті демонструють зростаючу тенденцію до обмеження свободи слова та контролю над інформацією.
Я вважаю, що ми стоїмо на порозі інформаційної диктатури. Необхідні суворі правила та механізми захисту конфіденційності та свободи слова в інтернеті. В іншому випадку ми ризикуємо опинитися в світі, де інформація контролюється вузькою групою осіб, а незалежне мислення стає неможливим. Криза штучного інтелекту від OpenAI до забутого саміту Джефрі Епштейна. Недавні події в області штучного інтелекту викликають серйозну стурбованість. Втрата OpenAI доступу до API Claude через порушення умов надання послуг, криза ChatGPT, перехід в режим реального часу, витоки інформації про Pixel 10 від Google – все це свідчить про нестабільність і незрілість цієї галузі. Особливо тривожним є згадка про забутий саміт Джефрі Епштейна про штучний інтелект. Спонсор цієї конференції, зрештою, кинув тінь на всіх, хто був присутній на конференції. Це нагадує нам, що розвиток штучного інтелекту має супроводжуватися суворим етичним контролем та прозорістю. Я впевнений, що ми повинні задуматися про потенційні ризики, пов'язані з розвитком штучного інтелекту. Необхідно створити міжнародні правила та стандарти, які регулюватимуть розробку та використання штучного інтелекту. В іншому випадку ми ризикуємо створити технологію, яка вийде з-під контролю і заподіє величезної шкоди людству. Тесла та відповідальність за автопілот – прецедент для майбутнього. Визнання Тесла часткової відповідальності за загибель автопілота в 2019 році – це важливий прецедент для всієї галузі. Суд присяжних зобов'язав автовиробника виплатити до 243 мільйонів доларів за виявлений дефект. Це перший випадок, коли Тесла була визнана винною в аварії, пов'язаній з автопілотом. Це сигнал про те, що автовиробники повинні нести відповідальність за безпеку своїх технологій. Я вважаю, що розвиток автономного транспорту має супроводжуватися суворим контролем і тестуванням. Необхідно створити незалежні органи, які будуть оцінювати безпеку автономних систем. В іншому випадку ми ризикуємо зіткнутися з масовими аваріями і жертвами. itch.io і NSFW контент – боротьба за свободу вираження. Рішення itch.io відновити ігри NSFW – це крок до захисту свободи вираження поглядів та підтримки незалежних розробників. Зіткнувшись з тиском платіжних систем, платформа виключила зі списку багато ігор для дорослих. Це приклад того, як комерційні інтереси можуть обмежувати творчу свободу.
Я вважаю, що платформи для розповсюдження контенту повинні бути нейтральними і не повинні цензурувати вміст, який не порушує закон. Необхідно створити альтернативні платіжні системи, які будуть підтримувати незалежних розробників і захищати свободу вираження. Висновок: епоха невизначеності та можливостей. Сучасний світ сповнений протиріч і невизначеності. Технологічні прориви сусідять з етичними дилемами, а амбітні проекти стикаються з несподіваними перешкодами. Однак, незважаючи на всі труднощі, ми живемо в епоху величезних можливостей. Необхідно використовувати ці можливості для створення більш справедливого, стійкого та безпечного світу. Для цього необхідно критично мислити, ставити під сумнів загально прийняті норми і боротися за свої права. Тільки так ми зможемо подолати виклики сучасності і побудувати краще майбутнє для себе і для майбутніх поколінь. Нам належить навчитися жити в епоху, коли технології розвиваються з неймовірною швидкістю, а етичні питання вимагають постійного переосмислення. Саме в цьому балансі між прогресом і відповідальністю і полягає ключ до нашого майбутнього.